В ніч на 27 серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, вночі армія РФ вдарила по готелю Кривого Рогу. Загинуло двоє людей, ще 5 поранені, повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Надзвичайники оприлюднили відео порятунку потерпілих. Нині під завалами, ймовірно, перебувають ще двоє людей. Минулої доби Росія здійснила наймасованішу повітряну атаку. Окупанти завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України, зокрема по паливно-енергетичному сектору держави, застосувавши ракети різних типів повітряного, наземного та морського базування. Внаслідок наймасованішої атаки Росії по Україні на Житомирщині одна людина загинула, ще трьом постраждалим надавали медичну допомогу, повідомив керівник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Радіотехнічні війська виявили 127 ракет та 109 ударних БПЛА. Загалом сили ППО збили 201 повітряну ціль, 102 ракети та 99 ударних БПЛА, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Загалом цієї ночі сили ППО збили 5 крилатих ракет та 60 ударних БПЛА у 16 областях України, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1280 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 610 тисяч військовослужбовців.
СБУ та ОГП повідомили про підозру іранському генералу, який навчив рашистів бити шахедами по Україні і особисто координував 20 атак. Служба безпеки зібрала доказову базу на бригадного генерала Корпусу вартових Ісламської революції Ірану Шаріфі Муласарей Аббасу Муса, який причетний до війни РФ проти України. За даними слідства, він безпосередньо допомагав командуванню окупаційних угруповань Росії проводити повітряні удари по Україні із застосуванням іранських безпілотних літальних апаратів. Як свідчать матеріали провадження, Корпус вартових Ісламської революції протягом серпня-вересня 2022 року передав Росії щонайменше 1500 бойових дронів типу «Шахед-136» та «Мохаджер-6». Тоді ж, у 2022 році, генерал Шаріфі Муласарей Аббасу Муса особисто приїхав до тимчасово окупованого Криму і привіз із собою групу іранських інструкторів БПЛА. Саме під його керівництвом на полігонах півострова профільні підрозділи Збройних сил РФ пройшли підготовку щодо бойового застосування отриманих безпілотників.
У подальшому іранський генерал разом із підпорядкованими інструкторами координував дії російських окупантів щодо запусків «Шахед-136» та «Мохаджер-6» по цивільній інфраструктурі України. Тільки протягом вересня-жовтня 2022 року агресор здійснив не менше 20 серій масованих атак іранських БПЛА по українських об'єктах. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки та прокурори Офісу Генерального прокурора заочно повідомили Шаріфі Муласарей Аббасу Муса про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про статтю 437 «Пособництво у веденні агресивної війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб», а також стаття 438 «Порушення законів та звичаїв війни». Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності за воєнні злочини проти нашої держави.
Відомство продовжує виявляти російські активи в Україні і в законний спосіб направляє їх на посилення нашої обороноздатності. Наприклад, завдяки роботі ДБР бюджет країни поповнився на 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Відомство встановило зв'язок компанії CROLP Europe з російським букмекером 1xBet. В Україні вони налагодили роботу як ТОВ «Твоя бетінгова компанія». Таким чином, дочірні підприємства російської букмекерської компанії, отримуючи чималі прибутки, уникало сплати податків в державний бюджет і, наживаючись на українцях, переправляло гроші в РФ, чим завдавало суттєвої шкоди українській національній безпеці. ДБР в межах досудового розслідування підтвердило, що на українських банківських рахунках CROLP Europe знаходяться гроші, пов'язані з російським бізнесом та капіталом. Загалом мова йде про 1 мільярд 800 мільйонів гривень, які не мають підтверджених джерел надходження. На підставі ухвал суду ДБР арештувало ці кошти та здійснило їх передачу в управління АРМА. Працюємо на перемогу.
Хроніки великого обміну 24 серпня 2024 року. На тепер маємо ранок 24-го, на тепер маємо мораторій на поширення цієї інформації, але на тепер для архіву, для запису можу вам повідомити, що цю радісну новину, вона справдилася. Ми маємо великий обмін 115 на 115. 115 героїв повертаємо сьогодні додому. Віддаємо 115 курських строковиків. Тих строковиків, про якого цей хворий дід з бляклими очима, як його назвав сьогодні Володимир Зеленський у своєму зверненні до українського народу, про яких хворий цей дід розказував, що вони ніколи воювати не будуть. Але тепер російське населення має спитати, перепрошую, населення, населення, російське населення має спитати в свого Путіна, а як так сталося, що строковики не воюють, але тепер вони там, в цих автобусах за моєю спиною. І їх сьогодні повернуть їм туди на родину.
Але ми тішимося, що на батьківщину повернуться 115 наших героїв, 115 моїх побратимів, яких я тут на пункті пропуску тепер очікую, з тим, щоб першим привітати на батьківщині. Бачите, напередодні патрулював кордон, і прапор в мене був в захисних кольорах. А сьогодні навмисно причепив ще патч в українських кольорах. Знаєте чому? Тому що я дуже хочу, щоб хлопці на моєму плечі побачили ті кольори, яких вони в російському полоні давним-давно не бачили. Сьогодні дуже велике свято в нас, в українців, День Незалежності. Але іще більше свято в нас з вами, тому що 115 наших героїв повертаються до нас додому. Ти як потрапив? Коли потрапив?
24-го,
Прям в самий перший день?
саме перший день.
І скільки ти провів, виходить, там?
2,5 роки.
Прикордонники, друзі, є?
Не переживайте.
А що ви знали? Що ви знали про Україну оці 2,5 роки? Чи розказували щось росіяни? Чи давали вони вам можливість?
Ну, не давали нам, відбирали у нас українські книги, так як, ну, нельзя.
Інколи давали там новини подивитися.
Я вірив, що мене повернуть додому. Я дуже-дуже вдячний вам. Україна понад усе. Хлопці, тримайтеся. Ми з вами, хлопці. Щоб все було хорошо.
Давайте, з поверненням. Відправивши зранку 24 серпня 115 курських строковиків до Білорусі, ми затамували подих. Ми тримали кулаки за те, щоб росіяни в останню хвилину, знаєте, не передумали і не скасували цей обмін, отримавши своїх. На щастя, цього разу росіяни свого слова дотримали і 115 наших героїв нам повернули. 115, серед них троє моїх побратимів-прикордонників. Вони не знають новин, вони розпитували про все навколо. Вони просили, щоб ви розуміли, чогось солоденького. Один з них зізнався, що останній раз шоколадку він їв в квітні 23-го року, коли його тією шоколадкою пригостив добрий русський слідователь.
Вони перепрошували, коли в розмові збивалися на російську, переходили на російську з українською, казали, за український язик їх віртухаї там на Росії били. Тому вони змушені були розмовляти там російською.
Найбільше вразило це зустріч. Дійсно, це очікування з початку полону, це було найкраще відчуття в моєму житті, напевно. Як люди вітали нас по дорозі до цього місця, як люди виходили, зустрічали нас з прапорами.
Вони худющі. Коли ми обнімалися, в мене сльози на очі наверталися, коли я розумів, через що вони там пройшли, що вони змушені були пережити, що вони настільки тепер худі. Вони худі, вони змучені. Але повірте мені, такого потужного, такого емоційного, такого сильного виконання українського гімну, як від цих 115, коли вони опинилися на українській землі, я за 45 років свого життя іще ні разу не чув. Все буде Україна.
Всі такі гарні, красиві, всі одягнені, приємні, улибаються, радуються, всі вітають тебе. Впечатлення на вищому уровні. Я зрозумів, що я люблю на самом деле дуже-дуже Україну. Вона дуже гарна, у нас дуже гарні люди. Дуже все цвіте, пахне. Прям немає слів, одні емоції.
Артем Овдієнко, Данила Шпак з кордону ДПСУ.
На центральних вулицях Житомира уже втретє до Дня Державного прапора України провели патріотичний велопробіг, до якого долучилися 90 учасників.
Хотілося б сказати, що цей захід уже є традиційним. Цей захід ми вже проводимо втретє. І що приємно, що, власне кажучи, започаткували ми захід вже під час війни, цей патріотичний велопробіг. І що важливо, що з кожним роком у нас учасників стає все більше, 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 більше. Сьогодні в нас близько 90 учасників. Проїдемо ми такий маршрут, як від нашої Центрального флагштоку ми проїдемо по вулиці Київській, вокзал, Польова, Музикалка, Бердичівська і повернемося на Майдан Корольова. Ось такий у нас буде маршрут і думаємо, подолаємо його за півгодини або хвилинок 40.
Учасниками велопробігу є усі охочі різної вікової категорії, розповів начальник управління національно-патріотичного виховання, молоді та спорту Сергій Козловець.
Коли була реєстрація на, власне кажучи, на бажаючих взяти участь в цьому пробігі, ми зазначали, щоб це були все ж таки підготовлені люди, щоб, ну, зрозуміло, якщо ви сьогодні побачили вік там 70 років, ну, це професійні наші ветерани-велосипедисти. Вони постійно долучаються до всіх акцій, вони постійно з нами, і я, так сказати, в їхньому фізичному стані абсолютно впевнений, і вони подолають цю дистанцію. Мало того, вони ще й будуть прикладом для, скажімо так, для любителів. Ось, і вони будуть керувати рух і допомагати нам в організації, скажімо, руху.
Популяризація здорового способу життя та патріотизму – основна мета проведення велопробігу.
Ми хотіли, щоб наше місто зрозуміло, наше місто згадало. Можливо, хтось сьогодні проснувся з наших мешканців і не знає, що сьогодні таке свято. А коли сьогодні по всім центральним містам, вулицям нашого міста проїде такі, знаєте, як я вже кажу, така умовна річка така, да, от, жовто-блакитного кольору, і кожен собі задумається, от, по-перше, він дивіться, як він яскраво виглядає наш прапор. І я думаю, це як мінімум підніме настрій мешканцям нашого міста і підніме таку, знаєте, силу духу і рівень патріотизму.
Катерина Мартинюк разом з подругою бере участь у такій ініціативі вже втретє та поділилася своїми враженнями.
Це вже я не в перший раз беру участь, і для мене це завжди така акція єднання з країною, з містом. Це дуже надихає і дуже підвищує патріотичність. Це неймовірно круто, коли ви їдете в колоні і ці прапори розвиваються. Це дуже підіймає дух.
До велопробігу доєднався й Михайло Кучевський, ветеран та професійний велогонщик.
Я як ціную Україну, люблю дуже крепко. І сьогодні день прапора, а завтра День Незалежності. Я завжди приймаю участь.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій СТВ.
24 серпня – особливий день моєї країни. День Незалежності.
Незалежність України – це пісня, що лунає у наших серцях.
Це вільний вітер, що летить понад лісами і горами. Це наша фортеця, що крізь віки береже свою силу і честь.
У Житомирі 24 серпня на Майдані Соборному відзначили День Незалежності України.
33-я річниця нашої держави, возраст Христа, країна, яка відстоює свою незалежність вже 11-й рік, яка постійно бореться, доводячи, що ми самостійні, ми незалежні, а саме головне, ми самі кращі, українці самі кращі, наша держава сама краща, вона незалежна, вона єдина, вона соборна.
Незалежно від обставин важливо відзначати такі державні свята, зауважив керівник Житомирської ОВА Віталій Бунечко.
Ці свята не тільки під час війни, а й під час любого стану необхідно проводити для того, щоб наші люди розуміли, пам'ятали, якою ціною дається незалежність.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 28 серпня максимальна температура вдень плюс 31, вночі плюс 17, вологість повітря 30%, вітер південно-західний зі швидкістю 2,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.